Так, друзі, давно не було відео у мене з кролятника. Хотілося б зняти, показати, як живуть наші вухані, скільки їх. Вони в нас, як би сказати так правильно, примножились, їхня кількість збільшилась. Ось у нас, наприклад, тут у нас дрібнота, тут у нас мама живе, яку відселили недавно від наших вуханів. Оцих от, от, от тих от вона мама. Ось таких от, от крас, маленьких красунчиків. Ось вони всі тут у нас. Тут є інші красунчики. Теж мама у нас в другій клітці відпочиває від них, бо вже їм вік уже під, ну, днів сорок п'ять їм є точно. Треба дивитися на листок, не пам'ятаю, ну, десь сорок п'ять. Так, далі глянемо. Наш красунчик. Наш красунчик, який як домашній котик. Домашній котик, от дивіться. Це є не кі... ну, він як в нас домашній улюбленець. Так, ти друг наш. Він не кусається, він не, не дереться, його можна гладити. Він красунчик такий. Це наш татусь такий. Один з татусів, бо в нас є два татусі. Ось зараз покажу іншого. Ось другий татусь у нас тут по сусідству проживає. Ось такий от красень. Чорненький. Так. Він теж у нас друг. Він не, у нас не агресивний, хороший, правда? Хороший. Ось такі в нас є друзі. Такі два татуся майбутніх. Ну і теперішніх. Вони вже постаралися. Ось найстарші їхні дітки, зараз покажу. Ось тут у нас проживають в цій кліточці двоє. Не дивіться, що один білий, другий сірий, бо в нас кролі не чистокровні, тим більше і мами їхні так само. Вони у нас різнопородні, скажімо так. Але от красунчики у нас ось тут. Ось, покажись, покажись. Вони у нас ось такі вже, це вже великі кролі, по суті, можна сказати, їм вже три місяці. Це вже дев'яносто днів. Вже, в принципі, можна їх пускати на м'яско. Ось є ще двох таких самих, як вони. Їхні товариші в сусідній кліточці проживають. Ось тут. Ось такі самі. Ось.
А є в нас мама рекордсменка. Є мама рекордсменка, вона в нас проживає ось тут. Ось вона. Вона завжди у нас молодець, вона в нас не дається гладити, її не погладиш. Одна така з характером таким. Але в неї, друзі, вам скажу, завжди найбільше ось таких от вуханів. От подивіться, скільки їх там є. Оце я її відсадив, щоб вони окремо тут вони через стіночку зараз проживають, щоб їм було зручніше, більше місця. Ці вже в нас старшенькі, їм вже два місяці, шістдесят днів. Вони вже собі саменькі, їдять, все як положено. Ось такі в нас є кролики. Тому не думайте, що канал забувся я. Канал починався з кроликів. І багато відео про кроликів. Я не забувся про них, вони є, нікуди вони не пропали, ми ними займаємося. Вони в нас благополучно розмножаються. Ось такі от красені. От гляньте, тут ще є. От. Ось. Ось такі от у нас кролики. І ще є в нас одна мама. Цих, що там були посередині, з краю. Оці, що я показував спочатку. Одні, другі, оце вони від цієї мами. Ця мама у нас теж хороша, вона у нас любить, щоб її погладили, вона як котичок. Я тих мам всіх дуже бережу. Вони вже в мене живуть. Їм вже не рік, більше вже, вони старшенькі. От я даю кроликам гілячки від яблунь. От яблунька. Зараз яблуньки цвітуть. У нас тут є куча, е, ну, на пустирях ростуть яблуні дички. Вони там ну, пробують цвісти. Ну, там, звісно, нічого ж не буде. Але е, можна зрізати гілячки, дати кроликам, вони будуть задоволені. Так? От так вони собі погризуть ті гілячки. І все буде бомба. Але так в загальному, то я годую їх ще зараз, навіть вже травень місяць, я годую їх сіном, як бачите, ось тако сіно. Ще на зелений корм ми не переходили, оскільки ще у нас немає такої великої, ну, зеленої маси. А ходити десь шукати під заборами, це якось, ну, не знаю. Для мене це накладно, багато часу займає. Тому я стараюся поки сіном, комбікормом, плюс даю їм люцер, цю, не люцерку, а жмих холодного віджиму від соняшника макуха. Бачите, яка? Ось таку макуху їм даю.
Можу ще додати часом пшенички, для того, щоб було важче їм, ну, якби ситніше. А так вони в мене їдять сіно, водичка. З молочною кислотою даю водичку, для того, щоб не здувало їм, ну, не здувало животи і все було в них добре. Ось таким от чином у нас поживають наші кроли, кролики і кроленята, дорослі, маленькі і всі разом. Тому дякую за перегляд такого коротенького відео. Сподіваюсь, вам було цікаво.